Друзі, всіх радий вітати з великим святом у нас в Межиріцькому монастирі, престольне свято на честь собора архістратига Божия Михаила со всеми небесными силами. Будемо молитися, браття і сестри, звертатись до Бога і сьогодні, до цих славних і всехвальних архангелів і ангелів, і всього небесного воїнства. І вірити, що вони поряд, що вони завжди по волі Божій наставляють нас в житті. В тому числі, друзі, і ті ангели-хранителі, які даровані кожному християнину при хрещенні. Небесных воинств архистратизи, молим вас присно, мы недостойнии, да вашими молитвами оградите нас кровом крыл невещественныя вашея славы, соблюдающия ны припадающих, прилежно и вопиющих, от бед избавите ны, яко чиноначальницы вышних сил. Ось так, друзі, хоча б коротеньку молитву, тропарчик, кондак звертатися. Дзвон сповіщає про початок богослужіння.